Посміхніться, тане сніг, щастя падає до ніг. Нині ваш весняний день, сонце, квітів і пісень.
Чому так багато навколо тепла? Це мамине свято весна принесла. Ідуть телеграми, вітають зі святом, бо друзів у мами багато-багато.
З днем казковим, з днем чарівним, з днем жіночим, чистим, дивним, скільки слів немає в мові, щоб сказати ви чудові.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, щастя, радість і тільки добро. Готує березень показний для тебе цей жіночий день добра,
Лю,
любові,
мрій
мрій, щастя,
і ба.
барвистих квітів
І.
і пісень.